Так, все, залітаємо. А що за фігня? Короче, що вони генератори не працюють, чи що? Оце нас знімав, короче, я в шоці. А ви що, не будете працювати? Не будете працювати?
Уже ні, світла немає.
А торти ж після 8.
А в нас немає тортів сьогодні. Закінчилися торти.
А, все, дякую, дякую. Щоб знав би привку, був би в Сочі. Короче, гребаний лохотрон. Вообще і тортів нема, і світла нема. Ви поняли прикол? Вони вже сьогодні не будуть працювати. Тортів у них немає. Ну, короче, щоб я ще раз їхав після 8 часов. Хоч ця шарага заробила, і то хорошо. Так, всім привіт. Ми в новій серії. Короче, з тортами облом. З тортами облом. Блядь. Я приїхав сюди із-за тортів. Так. А може, драндулет возьму? Положу туда хоч рюкзак. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Драндулет давайте возьмем. Блядь, чи це він буде постійно? Ладно, давайте вот эту фишку. Давайте корзинку возьмем.
В следующий раз.
Да, вот это лохотрон с тортами, конечно, некрасиво, некрасиво. Так. Сейчас глянем эту. Так, де ця шняга, если вона есть? Ага. Так. Пиво, пиво, пиво. Щось я не пойму юмора. Где ты? Райдер 28.
Ага, вот смотрите. Бачите, вот это. Хоть что-нибудь. 25 гривен, ну подивимось. Я брав, короче, в АТБ по 27 там пару банок. Будем надіяться. Блядь, що не завалить. Ну, типа того. Ми вже сьогодні, може, ще колись попитку зробити на Зигіна в Рошеновський магазин. Так, алло, авторські права мені, да? Давайте ще творог глянемо.
Дівчата сладкого попросили.
Ну тут цены, короче, тут обзор сниматься вообще голі баби. Тут, конечно, цены жесть, только по акції щось можна купити. Давайте я творог гляну. Чи тут місні щось винюхаю. Боже, та не оре. Так, ну що, по акції творога я не пойму. Ферма, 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 творог по акції. Де, де, де? Називається від коша.
Я ще й зароблю. Ну, конечно, да, давай, сейчас быстро.
Короче, в холосту пригнав. Ферма 5%, 39 з чим-то. Ви бачите такі ціни? Ферму 5%. Я вообще ферми тут не наблюдаю. З творога якась дерьмо вся. Ага. А, це сметана.
Візьми якесь.
Ну ви поняли, да? Ферма тільки сметана, творог, як я називаю, вижрали. Це називається творог вижрали. Може, тут десь. Та я сумніваюсь.
Достаньте до якого числа. Ну, берем эти, да?
Що людей немерено. Ну, короче, творогом походу и не пахнет. Сейчас. Короче, давайте чуть-чуть побродим. Чипсы, може, чипсы. А чипсы. Вообще сумасшедшие цены на чипсы тут, конечно. 44 лейси, да? Не, не. Та де ти, гребана ферма? Йоханий бабай. Дайте мені ще творог взяти і все. Я готовий. Так що саме цікаво, я ціни не бачу, блін. Ладно. Давайте заб'ємо. Мілка 75. Ой, 90 грам, хоча б 100 грам зробили. Ну, який облом, конечно. Що тут за бухлішка? 69, це якісь модні пива. Понятно, що тут корони куча, блядь. Так, лейси. Короче. Короче. Тут, блядь, ходять як потеряні. В принципі, я так само хожу. Може, собі щось холодненького в дорогу взяти. От, козел, дивіться. А ну, вам видно. 38 гривень в АТБ по 24, да? По 24, якщо я не помиляюсь. Вообще контроля цін вообще немає тут. 14 гривень разница. Сир колись тут взяв по акції, коротше, він зацвів через 3 дня, прикиньте. Це вже догниває хамон, да? Фу, я тоді так і об'ївся.
Та я в надіжді творога, поняли. Ось одне єдине, що є тут валом є. О, а по чому стало? 37, 38. Це вона, наверно, кажу, Стела.
Хочеш равлики?
Корона, наверно, по всіх супермаркетах зробила, наверно, акції. Що тут ще? Боже, яка метушня. Це я ще буду зараз 3 часа, наверно, стоять. Давайте смаколики подивимося. 3 часа буду ще стоять, наверно, в очереди. Ну, я вже вас мучать не буду. Очередь нам не цікава. Давайте вам всяку хренотень подивимось. Це що, 50 гривень одна штука? Хотів все. Хотів колись попробувати той макарон. Вот эти пироженки. Ну, я не пойму. 50 гривнів одна штука чи що? Я щось не пойму. Воно все так гарно виглядає, але я його не довезу, походу. Дивіться, на такий кусок шоколадки, да, взяти. 100 грам, 120 гривень, без 10 копійок. Може, зефірку якусь взяти, щось такі, правда, ціни тут. Ні, не буду брати від фонаря, бо може воно не то пальто. Це, коротше, 8 часов відключили світло. В принципі, як і у нас там на Половках. Цукор 31. 1 кілограм 31 гривня, а в АТБ по 34. Блін, не помню. Ну, я не буду перти цей цукор. О, яка ковбаска. Дивіться, яка кров'яночка. Вау, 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 вау. Ням-ням. Я просто жрать хочу. І мені зараз все воно було б вкусно. У мене мадемуазель зараз якраз готове ужин. Подумає, що я їй зараз привезу тортик. Ага. О! Боже, хоча б не лопнув или не впав. Кавун леді, 27 гривень кілограм. А ось Іспанія, не хочете, яка отстойна. Така іспанці і жруть.
У нас кавуни нормальні по 15 гривень кілограм, вони приперли Іспанію галіму якусь. Що ж іспанці не жруть, то що нам ви приперли? Так, ладно, друзі, я зараз гляну.